Чи не думаєте ви, що Зеленський розрахувався угодою про надра за себе любимого, коханого, от, а це не в інтересах України? Що скажете?
Ну так, ось, між іншим, з'явився цей нещодавно на одному з телеграм-каналів цей повний список. Спочатку ж був список 17 осіб, на які намагалися, ну, збиралися ще за часів Байдена накласти санкції американські органи. А потім ось нещодавно я побачив повний список, на якому більше ніж 1500 наших урядовців. Тобто я думаю, що це хтось такий, знаєте, флажочок їм викинув, <laughs> такий прапорець, щоб вони знали, в кого вони насправді на гачку, тому що останні ці ганебні події, коли генерали СБУ приходять на день народження <laughs> кримінального авторитету, вора в законі, ну це зайвий раз підкреслює, да, в квінтесенцію цього зеленого шапітолію. Тобто той факт, що до нас, попри все, приїздять очільники Європи, це все ж таки там надихає нас і підтверджує, що вони надають допомогу в першу чергу героїчному українському народові, а не цій зеленій команді. Той факт, що люди дозволяють собі на державних посадах купувати там люкс-автомобілі замість того, щоб, якщо навіть в них є гроші, то витрачати їх на допомогу армії в першу чергу. Скільки в нас сьогодні потреб, я на своїх там телеграм-каналі, в інших соціальних мережах щодня звертаються родичі, друзі, яка потрібна критична допомога. Да? А, на жаль, те, що в нас відбувається в наших владних органах, нагадує ситуацію там в Росії 20-річної давнини, коли така була формула, що хто доволен жизнью в Росії, ті, хто в долі, і ті, хто не в курсі. І була критична якраз питома вага серед населення і тих, хто в долі, за рахунок тих там 6 трильйонів доларів, які звалилися на Росію завдяки там зростанню в 15 разів ціни на нафту і газ, да, з 8 доларів до 120, потім навіть до 150. Тобто було достатньо грошей для того, щоб, ну, не сплачувати тим, хто був в долі. Ну і завдяки, знову ж таки, продажним журналістам, які відпрацьовували ці кремлівські темники, вони тримали не в курсі, да, абсолютну більшість населення. І сьогодні, на жаль, таку саму формулу в нас впроваджують в Україні. Середнього класу обмаль в нас, він розпорошується, люди закривають бізнес. От останні там відомості, що скільки 120 тисяч фопівців закрилося за минулий рік. Це зайвий раз підкреслює, які соціальні процеси відбуваються в суспільстві.
Це останнє опитування по рівню довіри-недовіри, да, де у президента Зеленського Ну, начебто у нього ще в плюсах, але 17 – це повністю довіряють, але категорія скорочується з 24 з березня, за 2 місяці скоротилася з 24 до 17.
Плюсах, але там 18.
Це падіння 7 пунктів. І категорія частково довіряю, частково, це ну там типа не довіряю як політику, довіряю, може, як хорошому сім'янину, або як людині, яка котиків постить. Да? От, 42%. Це 42 плюс 17 – 59, а було 67, тобто на 8% загалом скоротилось за 2 місяці. І це після реінкарнації, скажімо, ну, у нього була часткова реінкарнація після 28 лютого, коли після овального кабінету, да.
Овального кабінету.
От, і тут знов падіння, можливо, воно ж і викликане оце селфі, коли він пішов там по Хрещатику селфі, це намагання повернути, да. Але для нас очевидно, що падає рівень довіри. Хоча я б теж, я людям би сказав завжди, ніколи не можна плутати рівень довіри і готовність голосувати. Тому що голосувати ми будемо все одно. Я довіряю там і умовно там і людині А, і інституції Б, і ще щось, але голосувати я буду за когось, да, за когось одного. Ну, я хлопцям завжди кажу на парах так, що там ви, хлопці, як футболісти, можете довіряти і Шовковському, і Шевченку, і Реброву, але в тренери вам треба буде проголосувати, головний тренер збірної України, за когось одного. І, значить, двоє, кому ви довіряєте, будуть в прольоті. Так само і тут. Тобто воно досить, оці посилання на рейтинги довіри, недовіри, вони такое собі. Да? От, але між тим ми можемо говорити, що ну, базовий електорат – це ті, хто повністю довіряють. Тобто ми можемо зробити припущення, і то це тільки сміливе припущення, що базовий електоральний рейтинг Зеленського – це 17%, які йому повністю довіряють. Оце ті люди, які готові умовно завтра або через там 3 місяці, коли настане час виборів, дасть Бог, проголосувати чи ні за нього. От, власне, якщо торкнутися цих рейтингів, то ваша думка, чому воно спочатку в кінці лютого пішло на рост, а зараз падає?
Ну,
Причому падає сильно і швидко.
на жаль, втрата Україною американської допомоги, вона відбилась на жертвах українського війська, але для Зеленського, як відомо, пріоритет – це не стільки перемога над Путіним, скільки перемога над своїми реальними чи умовними тут опонентами. І, ну, на жаль, цей тягар цієї відповідальності, який висить над ним, це нещодавно теж на моєму каналі, на хтось іншому, це головні сьогодні звинувачення по зрадницькій діяльності, чи там про, ну, можна казати, там, називати це саботажем, можна казати, що це службова недбалість, але там, ну, десятки статей українських законів, в першу чергу закону про оборону і положень Конституції, по яких цій зеленій команді рано чи пізно доведеться відповідати. І тому цей тягар відповідальності і тягар цих звинувачень, він насправді зменшує їх час, який вони відводять на боротьбу з ворогом, а, на жаль, вони захищають свої власні інтереси, щоб, знову ж таки, не потрапити в ті списки, про які ми казали на початку нашої програми, коли оприлюднили, да, загальну кількість тих державників зеленої команди, на яких вже зібраний компромат, які можуть потрапити під американські санкції. Тобто, на жаль, ну, в такому стані знаходиться ця управлінська команда, що вони в першу чергу, з одного боку, вони, як писали самі вони всіх своїх повідомленнях по телефону, які журналісти засняли, що не так багато часу тут лишається, щоб націрувати стільки, щоб тут, щоб внукам хватило, да? Тобто, як в останні дні той самий американські журналісти, да, які писали вже, встигли написати книги про Зеленського, вони писали там, що дехто ну, в своїх інтерв'ю, да, що дехто так краде, начебто доживає тут останні години, не те, що дні. З одного боку, намагання накрасти якомога більше, а з іншого боку, розуміння того, що так рано чи пізно доведеться за це відповідати. Тобто так ми знаходимося під управлінням таких от воруватих времінщиків, да, які, на жаль, мають на першому місці власні інтереси виживання і збагачення, а не збереження держави та перемогу над ворогом.
Да. Що ж, давайте тоді підемо далі. От по зовнішній політиці. Що мене дуже вразило, от коли нічний, ну я, на жаль, прозівав вночі виступ Путіна, він прям під Сталіна вже косить-косить, тож Сталін, да, вставав пізно, але працював бідняжечка аж до пізна, і разом з ним і секретарі, да, і секретарі обкомів там, і міністри, чи наркоми тоді, наркоми всі сиділи, да.
До п'ятої години, до п'ятої години. Абсолютно. Сиділи біля апаратів, да.
Да. От, і з тих пір пішла ж мода, що обов'язково має бути диванчик кабінету начальника, а за кабінетом є ще невеличкий кабінет, де є журнальний столик, холодильничок, там холодильнички має щось бути таке ж, да? І обов'язково диванчик. <coughs> Це по статуту, це от, це починаючи з начальника десь обласного управління чи департаменту, це положено. Тобто по статусу. Якщо ще начальник відділу не положено, от начальник управління вже да. І от у них Путін от просто тему відпрацьовує Сталіна, може думає, що і його так само ж потім через 80 років будуть обожати. От. Але принаймні, що я прочитав, вірні, не прочитав, він оце ж там розказав, він розказав, що от ми ж там, да, український режим і його куратори зарубіжні, і там, типа, що війна, назвав же ж війну СВО війною, і що там ми, типа, ж там, типа, воюємо не з Україною, виявляється, а воюємо, ну, всі ж вони кажуть, з чим-то, з чим-то. І щось мені до болі це нагадує. І тут я відкриваю річ Сталіна в 40-му році після закінчення фінської війни, один в один, списано буквально. Финская военщина, финские белогвардейцы, империализм. И что мы победили не Финляндию, ну Финляндию СССР як би побеждать, ну це таке, де СССР, де Фінляндія. І точно так же ж, як Путіну не з руки, він же ж не може победить банально Україну, вони ж победить должны мировое зло. І у Сталіна таке написано. І тепер в мене до вас, як до дипломата, <coughs> питання, який пам'ятає ще оцей переход від традицій совєтських в російські, ну і у нас, можливо. От розкажіть, це що, дійсно це традиційно було в радянській дипломатії пояснення от такі от?
Ну, така невеличка ремарочка. Є журналіст, такий пропагандист Зарубін, який допущений до тіла Путіна, і задає йому впритулу, так наближається до нього питання, в такій інтимній атмосфері з ним спілкується, і от йому дозволили зробити екскурсію по кремлівському кабінету Путіна, показати, в яких він там живе умовах.
Да-да-да.
І цікаво, що Путін пригощав його, ну, пишався, як Сталін чи Ленін, да, пригощав його кефірчиком, <laughs> а виявляється, у цього Зарубіна не переварює він лактозу, <laughs> і він потім опинився там в лікарні після цього відвідання цього кабінету, де його лікували, ставили йому крапельниці через те, що він не міг відмовитись.
Кефір.
Ну, якщо Путін дає йому свій улюблений кефірчик, як же він може відмовитись? Ну і тепер там хід продажі, всі там, я не пам'ятаю, як називається ця фабрика, яка виготовляє, і всі шукають по всій Росії саме такий путінський кефірчик. <laughs> Ну, а щодо самого його виступу, дійсно, настільки промовиста була оця пауза, він годину 40 хвилин він тримав журналістів, які <laughs> абсолютно не мали жодної можливості поставити питання. Тобто, взагалі, в чому був сенс зібрати журналістів, протримати їх майже 2 години там в Кремлі, майже до третьої ночі по московському цьому часовому поясу, <laughs> і потім просто зачитати з папірця. Ну, тобто, якийсь повний якийсь <laughs> маразм.
У нас креативніший президент, він просто на відосик зачитує з цього, як його, суфльора.
Можна ж було... Ну, так.
І...
Суфлера, да.
Да.
Ну, або нещодавно він там рано вранці пройшов Хрещатиком і показали, що дивіться, не боїться він відкритого спілкування з людьми, хоча там одного з перехожих там зупиняли ці охоронці, а потім ці самі охоронці, вони знімалися з Зеленським на <laughs> таке постановочне фото, що начебто він з простими військовими на Хрещатику спілкується.
<laughs> Селфі це.
Ну, я не знаю, як він проходить повз ці Море цих прапорців, якими вшановують пам'ять загиблих на фронті. Я не знаю, в мене серце крається кожного разу, як я проїжджаю Хрещатиком, як він взагалі спить після того, як проходить. Він же якраз по цьому самому відтінку Хрещатика і проходив, коли знімав за свої селфі на свій телефон. Але те, що відбулося, насправді це такий абсолютно відволікаючий маневр. Тобто Путіну потрібно було дати якийсь все ж таки пас, що ось він йде на поступки і зміг знову ж таки ввести, як не диво, ввести в оману Трампа. Ще 10 днів тому він казав, що він вже водить мене за ніс і тягне час. Ну і <laughs> ця пропозиція зустрітися знов в Стамбулі. Ну а що це як не затягування часу, якщо ти не припиняєш війну? І ми ж знаємо, що ця вимога, яку він озвучив, яку сьогодні вже повторили представники російського МЗС, що треба повернутися до Стамбулу. Ну, тобто, мало того, що тоді в Стамбулі були абсолютно якісь ефемерні пропозиції про скорочення української армії там в 5 разів, про скорочення нашої артилерії, наших інших видів озброєння. А головне, що якась міфічна там денацифікація, денаціоналізація. І, зрештою, сьогодні
Ну да, тут з цим.
ці умови ще набагато складніші, оскільки він же заклав таку міну уповільненої дії під взагалі будь-яке майбутній перемовний процес, що він ці 5 регіонів включив в Конституцію як російські вже регіони. Ну, про що він може тепер на цих перемовинах в Стамбулі вести мову? Ну, це ж будь-яка людина, яка ну, більш-менш уявляє собі цей психотип Путіна і бачила його ці історичні екзерсиси, коли він там починає з половців і там печенєгів, і через Богдана Хмельницького, да, зачитує якісь там листи і грамоти.
Печенє.
Тобто, якщо він вже вніс в Конституцію ці 5 регіонів як невід'ємну частину суверенної території Російської Федерації, то про що може йти мова?
Ну, і для мене, очевидно було, і для багатьох, ну, я робив таке сміливе припущення, що 9 травня буде визначальним. Путіну треба буде або сказати, що да, ми заморожуємося, і всі економічні аналітики кажуть, що там, ну, дуже важко на Росії, що їм наскільки погано, що треба заморожуватися. Наскільки погано і з мобілізацією, і з економікою. Але з іншого боку, всі ж розуміють, що є фактор Китаю, да, і тому, ага, от у мене було припущення, що там 9 травня скоріше піде на заморожування, але, можливо, Сі Цзіньпін приїде і скаже, та ну його нафіг. І що ви думаєте? Бо, ну, от, наприклад, скажімо так, Портніков каже, що це був парад не Путіна, а Сі Цзіньпіна.
То це для них зайвий раз підкреслює, що вони вже сьогодні не настільки залежні від західного світу, а готові максимально нарощувати свою співпрацю. Ось ця пропозиція, яка пролунала, що давайте переносити на російські терени індустріальні ваші об'єкти, будувати індустріальні парки нові, завозити робочу силу. Те, що там ще 30 років тому це була країна, яка дешеві парасольки виготовляла, То сьогодні ми ж бачимо, як вони нарощують виробництво і тих самих електромобілів, да, і будують і космічну свою промисловість, новітні там технології в енергетиці, які допомагають їм вже не бути залежними від ну, традиційних джерел енергії, да, від нафти. Тобто це сьогодні флагман все ж таки світової економіки. Той факт, що Трамп пішов навіть на <clears throat> поп'ятну, відступається від своїх цих високих тарифів, сам тепер виявив ініціативу щодо перемовин в Європі. Якщо я не помиляюсь, сьогодні відбувається там вже другий раунд переговорів щодо зменшення цих тарифів. Тобто він своїм таким кавалерійським наскоком не спромігся досягти своїх результатів. А головне, що насправді китайці набагато терплячіші, ніж американці. І якщо в американців підскочить там ціна на 10-20% на галон бензину, то це дійсно одразу ж відбувається на рейтингах і на шансах, відповідно, тих самих американських.
Да-да-да. Що ж, ми відмітили роль Китаю, китайський фактор надзвичайно важливий. От тільки на сам кінець, буквально дуже коротко скажіть, все-таки Путін погодив з Сі Цзіньпіном продовження війни, чи все-таки Сі Цзіньпін не наскільки впливає на Путіна?
Ну, я просто не бачу мотивації. Пам'ятаєте, був там свого часу такий анекдот, да, як людину прирекли на смертну кару на електричному стільці, ну і приводять його, а він не вміщується, він, ну, зайва вага в нього, він не вміщується. Його посадили на хліб, на воду, за тиждень знов не вміщується. За 2 тижні знов приводять на цей електричний стілець, кажуть, ну тільки ж вода і хліб, як так виходить, що ти знов не можеш втратити вагу? Каже, мотивації не бачу, да, що навіщо мені там втрачати життя. Так от так само і в Сі Цзіньпіня, яка в нього мотивація? Він сьогодні користується, ну, такими вигідними умовами щодо постачання, знову ж таки, російських не тільки енергоносіїв, там же і золото, там ще зараз через те, що зростає ціна золота на світовому ринку, росіяни зараз розраховуються з цього свого золотого запасу слитками, крім того, викуповують ті самі юані, да, вже тепер орієнтувалися за останні 2 роки, переорієнтувалися для своїх оцих авуарів банківських з долара і євро переорієнтувалися на юані, постачають не тільки там деревину в рекордними обсягами, через це Китай став сьогодні з великим відривом, стає виробником номер один меблів на світовому ринку, хоча власні ліси він <laughs> якраз не вирубає.